Добрий день, 18 вересня 2022 року, село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Сильний сезон дощів пішов. Вчора лило, сьогодні ллє. Не знаю, як переживе виноград такі сильні поливи. Сьогодні показую таку гібридну форму, як Олімп. Селекція Калугіна Віктора Михайловича. Зараз я покажу в трьох варіантах. Прищеп робилося багато в 2020 році. Це одна з них. Після заморозку все вилетіло. От така одна гронка залишилася. Ну, ягода тут, звичайно, вражає. Сантиметрів 4 довжиною. Поки що тримається, тріску я не бачу після дощу, тому що є форми, які тріщать. Ну, ця ціла. Тут вона такої форми. Зараз покажу на іншій прищепі. Ось Олімп на прищепі якогось сорту, пересорту. Також після заморозку повністю вилетів, однак викинув грони. Ну, на цій прищепі вона більш збита, ягода не така видовжена. Однак також поки цілий, цілісінький. Поруч у нас тут рубіновий юбілей. Ну і він трохи вже починають тріщати носики. Ну, це такий сорт також, один з тріскунів. Ось такий Олімп. Це друга прищепа на інший сорт. Ну, а зараз покажу корневласний варіант. Так, підійшли ми до корневласного Олімпа. Ви бачите, після доща тут усе в калюжах. Все заливає. Лоза давно визріла. Цей кущ тут в невдалому місці посаджений, тому він плодоносить лише в одну сторону. Праворуч. Місця для нього маловато, тому що ліворуч Red Globe. Ну, Red Globe однозначно ми будемо залишати. Також сорт для зберігання, жодної тріснутої ягоди, десь він так виглядає, але йому ще ранувато. Він буде висіти до самих морозів. Ну, я його покажу. Цьому кущику років 4, сигналок не було 3 роки. Вже він нас почав розчаровувати в цьому році. Нарешті він показав сигналки. І ось такий вигляд. Ось такі просто гігантські ягоди. І тріску я на ньому не бачу після таких ливнів, цілий. Це незначний плюс. Тому за це вже респект автору. Тому що в нього їх дуже тих багато гібридних форм. Аж занадто. Ну, ця показала себе досить непогано. Ну, ягода тут, звичайно, розмір ось такий. Ну, зараз якусь ягоду зірвемо, навіть не знаю яку. Ну, хай отаку. От така ягода, ну, дивіться. Не скажу, що прям дуже тверда, однак щільна.
Так, розмір ягоди 20 грам рівно. Ну, тут ягоди такі, що мінімум грам 16-20, а деякі до 25 можуть доходити. Тому розмір, звичайно, велика ягода. Ось така м'якіть. На кісточка навіть не хоче коричневіти, що саме дивно. Зараз спробую на смак. Ось така м'ясиста. Трішки сік виділяється. М'ясисто соковитий, підхрусту великого немає. Ну так, трішки при розкушуванні є, не хрустка, м'ясиста. Смак гармонійний, простий такий смак, гармонійний, приємний для споживання. Що додати? Термін ранній, однак, звичайно, через ці всі холодні весни, заморозки, то, звичайно, термін аж дуже відклався і вже висить на кущі добре. Це також плюс, нічого не в'ялиться, шершні його оси не б'ють, ягоди цілі. Закладає також по одному-двому суцвіттю. Ну, тут трішки, здається, по одному закладало, лише десь тут ось, десь по дві залишив, тому що кущ молоденький. Вирішили подивитися, як він буде тягти навантаження. Ідеального цукру нема, але, звичайно, після таких дощів цукор не набиратиметься. Відстань тут малувата, звичайно, для плодоношення, тому лоза, не скажу, що прям, але трішки аж піджировувала. Тому що навантаження на корінь велике, лоз мало, і, можливо, тому. Він саме найсильніше в цьому році стартував і ріс. Там, що зверху робилося з цими пасинками, це неймовірно додати. Дуже сильно рослий. Квітка двостатева, гронки 600, кіло 200, та може і більше, явно за 1,5 кілограми. З хорошим розміром ягоди за 20 грам. Добре висить на кущу, нарікань по ньому немає. Додам, що з усіх сортів, ну, не всі сорти садилися в шкілку, однак цей по цьому помічаю, в нього він просто неймовірно росте в шкілці, сила росту якась божевільна. Нема такого сорту, як цей Олімп. І він же також там, мабуть, вже навіть саджанці повизрівали. Це я помітив. Просто божевільна сила росту, це я вже помітив.
Отак, з багатьох новинок, ну це вже не така прям велика новинка, однак на винограднику це вважається більш-менш новинкою. Форми Віктора Михайловича Калугіна то себе зарекомендував. Також покажу вам ще красаву, також його селекції. На цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім міцного здоров'я, до побачення. Все буде Україна!